Вправа 10.28. Подайте у вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо, у нас дріб підноситься до мінус третього степеня. Ну що ж, для зручності, щоб не підносити до мінус третього степеня, давайте ми чисельник і знаменник поміняємо місцями. Це тоді ми будемо підносити до третього степеня. Це властивість така у нас степеня. Отже, записуємо тоді, що ми це можемо записати. Цей самий дріб, тільки чисельник і знаменник міняємо місцями, тобто буде b у мінус другий х у чисельнику, а у знаменнику c у мінус сьомій, а в другій. І записуємо тоді, це буде у третій степені. І це дорівнює. Ну а зараз, якщо у нас деякий дріб у третій степені, кожен множник і в чисельнику і знаменнику підносимо тоді до третьої степені. То ми записуємо як b мінус 2 до третьої степені, що множиться на х у третій степені. Ну а в знаменнику це у мінус сьомій до третьої степені, що множиться, і а в другій також до третьої степені підносимо. І це дорівнює. Нагадую, при піднесенні степеня до степеня ми показники перемножаємо. Тоді у нас буде b у степені мінус 2, що множиться на 3, що множиться на х у третій степені. В знаменнику буде c тоді у степені мінус 7, що множиться на 3, що множиться на а у другій степені, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. То в чисельнику у нас буде b, що множиться. Мінус 2 помножити на 3, це буде мінус 6, що множиться на х у третій. А в знаменнику це у степені мінус 7 помножити на 3, це буде c у мінус 21 степені, що множиться. 2 помножити на 3 це 6, то що множиться на а в шостій. І це дорівнює. Ну що ж, нам потрібно представити цей вираз так, щоб не було від'ємного показника степеня. То х у третій і а в шостій нам підходить. Давайте ми запишемо тоді як добуток х у третій, що ділиться на а в шостій, що множиться. І запишемо на b у мінус шостій, що ділиться на c у мінус 21. І це дорівнює. Ну, добре. Можна, в принципі, перенести з чисельника в знаменник, поміняти знак. Але якщо ви цього не пам'ятаєте, можна записати і по-іншому. Тут у нас чисельник і знаменник – це ділення. То ми записуємо тоді, що це буде х у третій, що ділиться на а у шостій. Так, тоді помножити. І записуємо як b у мінус шостій, що ділиться на c у мінус 21. І це дорівнює. Записуємо знову як х у третій, що ділиться на а в шостій, що множиться. Ну а зараз поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То тоді b у шостій ми можемо записати тоді як за означенням степеня одиниця, що ділиться на b в шостій, так, що ділиться. Ну і c у мінус 21 ми запишемо як одиниця, що ділиться на c у 21. І це дорівнює. Ну що ж, це буде х у третій, що ділиться на а в шостій, що множиться. Як я вже казав, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо помножити на 1, що ділиться на b в шостій, і помножити обернений дріб, це буде c у 21, що ділиться на одиницю. Ну а зараз чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. То вийде х у третій, що множиться на 1 і що множиться на c у 21. Ну а в знаменнику а в шостій, b в шостій, що множиться на 1. Ну, одиницю можна не записувати як множник, то ми одержимо х у третій. Це у 21, а в знаменнику а в шостій, b в шостій. Є? Ну що ж, подивіться, ми могли просто перенести чисельника в знаменника, знаменника в чисельник, змінюючи знак тоді степеня на протилежний. Добре, переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток степенів. Ну, спочатку, давайте для прикладу, можемо, наприклад, піднести до мінус першого степеня кожен з доданків і до другого степеня кожен, вибачте, чисельник і знаменник кожного дробу. То ми тоді записуємо, що це дорівнює. Тобто я записую х у мінус четвертій. Ми підносимо до мінус першої степені, а знаменнику y у квадраті ми також підносимо до мінус першої степені, що множиться. Тут до квадрату підносимо, то записуємо, що х у мінус третій, ми підносимо до квадрату, що ділиться, і y у мінус третій ми підносимо до квадрату, і це дорівнює. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Тоді ми одержимо у чисельнику першого дробу х у степені мінус 4, що множиться на мінус 1, а в знаменнику y у степені 2, що множиться на мінус 1, що множиться. Аналогічно в другому дробі ми одержимо х у степені мінус 3, що множиться на 2, а у знаменнику y у степені мінус 3, що множиться на 2. Є? Добре. Ну, а зараз виконуємо множення. У чисельнику тоді одержимо першого дробу х у степені мінус 4 помножити на мінус 1, це буде 4. А у знаменнику 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Y у мінус другій степені, що множиться. Далі х у нас буде мінус 3 помножити на 2, це мінус 6. А у знаменнику мінус 3 помножити на 2, це буде мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. То ми одержимо х у четвертій, що множиться на х у мінус шостій, а у знаменнику y у мінус другій, що множиться на y у мінус шостій. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику маємо добуток степенів з однаковою основою, при цьому ми показники додаємо. То у нас буде тоді х у степені 4 додати мінус 6, а у знаменнику y у степені мінус 2 додати мінус 6. І це дорівнює. В чисельнику тоді в нас буде х у степені 4 додати мінус 6, це буде мінус 2. А у знаменнику мінус 2 додати мінус 6, це буде мінус 8. Y у степені мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як ділення чисельник і знаменник, то у нас вийде х у мінус другій, що ділиться на y у мінус восьмій. І за означенням х у мінус другій це одиниця, що ділиться на х у другій.
що ділиться. Y у мінус восьмій – це одиниця, що ділиться на y у восьмій. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Та ми записуємо одиниця, що ділиться на х у квадраті, що множиться. Обернений дріб до y, одиниця, що ділиться на y у восьмій, буде y у восьмій, що ділиться на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення, то зрозуміло, що в чисельнику ми одержимо y у восьмій, а у знаменнику х у квадраті. Все ми записали у вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником, і спростили. Переходимо до третього завдання. Тут у нас деякий дріб у мінус другій степені, що множиться на одночлен. Ну що ж, будемо тоді підносити цей дріб до мінус другого степеня. Кожен з множників можна піднести до мінус другого степеня, або навпаки, написати до другого степеня, а чисельник і знаменник поміняти місцями. Давайте, мабуть, так і зробимо. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. То ми можемо записати тоді чисельник і знаменник міняємо місцями, то буде 2b у мінус третій у чисельнику, що ділиться на 5, а у мінус другій. Так? І усе це тоді буде не друга степінь, якщо ми поміняли чисельник і знаменник місцями, а друга. Що множиться? 25, що множиться на а у мінус четвертій, це буде 25 помножити. А у мінус четвертій за означенням це одиниця, що ділиться на а у четвертій степені. Ну і помножити ще на b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз підносимо тоді до квадрату кожен з множників чисельнику і знаменнику, то одержимо двійку, піднести треба до квадрату, помножити на b у мінус третій до квадрату, а у знаменнику 5 підносимо до квадрату, що множиться, і а у мінус другий також до квадрату. Так, помножити. Тут у нас 25 і b у квадраті буде у чисельнику, а у знаменнику буде а в четвертій. І це дорівнює. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Та записуємо як 2 в квадраті, це буде 4, що множиться. Тоді записуємо як b у степені мінус 3 помножити на 2, множимо показники. В знаменнику 5 у квадраті це 25, що множиться. А в степені мінус 2 до другої степені запишемо як а в степені мінус 2, що множиться на 2. Ну і помножити на 25.
B у квадраті, що ділиться на а у четвертій. І це дорівнює. Виконуємо множення. Тоді буде 4, що множиться. Далі b в степені мінус 3 помножити на 2, це буде b у мінус 6. А у знаменнику буде 25, що множиться а в степені мінус 2 помножити на 2, це буде а в мінус 4. Так, множимо на 25 b у квадраті, що ділиться на а у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. То ми записуємо 4, що множиться на b у мінус 6, що множиться на 25 і множиться на b у квадраті. А у знаменнику у нас вийде 25, що множиться на а у мінус четвертій, що множиться на а у четвертій. І це дорівнює. На 25 чисельник і знаменник можна скоротити. Є? Ну і у чисельнику тоді у нас буде 4, що множиться. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо, то буде b в степені мінус 6 додати 2. А в знаменнику а в степені мінус 4 на а в 4, це буде а в степені мінус 4 додати 4. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 4, що множиться на b у степені мінус 6 додати 2, це мінус 4. Що ділиться? Мінус 4 плюс 4 це 0 на а в нульовій степені. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми записуємо як 4, що множиться на b в мінус четвертій, що ділиться, а в нульовій це одиниця, будь-яке число в нульовій степені 1. То виходить 4, що множиться на b в мінус четвертій, але b в мінус четвертій це одиниця, що ділиться на b у четвертій, то ми записуємо як 4, що множиться на одиницю, що ділиться на b у четвертій степені, або 4, що ділиться на b у четвертій. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут у нас від'ємна степінь першого і другого дробу перемножаються. Ну, давайте ми тоді що можемо зробити? Я пропоную від'ємну степінь замінити додатню. Для цього чисельник і знаменник дробу поміняємо місцями. Тобто записуємо, що цей добуток можна записати в першому дробі, міняємо чисельник і знаменник місцями, то у нас буде 4 в чисельнику, а в знаменнику m-2 на n у третій. І все це тоді не до мінус третього степеня, а до третього. Що множиться? В другому дробі також міняємо чисельник і знаменник місцями, то в нас буде m у мінус третій, n у четвертій у чисельнику, а у знаменнику 8. І все це не до мінус другого, а до другого степеня. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз тоді кожен з цих множників в чисельнику і знаменнику підносимо в першому випадку до третього степеня. То ми записуємо 4 в третій. В знаменнику тоді m-2 у третій. Так. Далі, що множиться на n у третій степені до третьої степені. Що множиться? В другому дробі m у мінус третій до другої степені множення. Так, записуємо m у мінус третій до другої степені, що множиться, n у четвертій також до другої степені. А у знаменнику тоді 8 також до другої степені. І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати, що у нас вийде. В першому чисельнику 4 в третій, 4 на 4 – 16, і ще раз на 4 – 64. То ми записуємо 64 у чисельнику, у знаменнику. M у степені мінус 2 до третьої степені при піднесенні до степеня степеня ми показники множимо, то буде m у степені мінус 2, що множиться на 3. Ну і що множиться n у третій степені до третьої степені, то n у степені 3 помножити на 3. Що множиться? Далі у нас m у мінус третій степені до другої степені, це буде m у степені мінус 3, що множиться на 2. Що множиться? N у четвертій до другої степені буде n у степені 4, що множиться на 2. Ну а в знаменнику у нас буде 8 у квадраті. 8 на 8 – це 64. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення і зразу записуємо у чисельнику як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. Тобто вийде 64 у чисельнику, що множиться. M у степені мінус 3 помножити на 2, це буде m у мінус 6. Що множиться? N у степені 4 помножити на 2, це буде n у 8.
В знаменнику m у степені мінус 2 помножити на 3 – це мінус 6. M у мінус 6. Що множиться? N у степені 3 помножити на 3 – це 9. Є? Далі, ну і ще є 64. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 64. І чисельник, і знаменник скорочуємо на m у мінус 6. Це будуть одиниці. І у нас залишиться n у восьмій у чисельнику, а у знаменнику n у 9. І це дорівнює. Чисельник і знаменник – це ділення. При діленні степенів з однаковими основами ми їх віднімаємо. Або запишемо n у 9, як n у 8, що множиться на n. І так, і так можна. Записуємо тоді n у 8 у чисельнику, а у знаменнику n у 9 як n у 8, що множиться на n у першій або n. І це дорівнює. Тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник на n у 8, у нас залишиться одиниця, то одержимо одиниця, що ділиться на n. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, нам потрібно було записати у вигляді виразу, де немає степеня з від'ємним показником. В першому завданні записуємо х у третій, що множиться на c у 21, що ділиться на а в шостій, що множиться на b в шостій. У другому завданні записуємо y у восьмій, що ділиться на х у другій. У третьому завданні як 4, що ділиться на b у четвертій. І в четвертому завданні як одиниця, що ділиться на n. Ну що ж, ось таке доволі громіздке складне завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.